Сьогодні у нас на огляді акумуляторна вібраційна присоска для укладання плитки бренду PROFI-TEC, моделька VMC Universal 200. Коротко пройдемось по основним характеристикам. Щітковий двигун працює на акумуляторах типу М1. Дуже хороший ергономічний дизайн, дві ручки, що дає можливість працювати обома руками, і вони є прогумовані, тобто зручно лягають у руку. Також є екранчик. На ньому ми можемо регулювати частоту вібрацій. У нас є 9 швидкостей, тобто завдяки ось цим кнопочкам ми можемо збільшувати частоту вібрацій. Ця кнопка у нас відповідає за міні-вібратор. Також є присоска, і вона регулюється вручну. То ви стискаєте, і максимальна вантажопідйомність 120 кг. Зі зворотньої сторони у нас є ось така кнопка, яка допомагає нам попустити нашу присоску. Даний інструмент допоможе вам в укладанні плитки. Також завдяки тому, що тут вбудований є міні-вібратор, це допоможе вам позбутися бульбашок повітря від клею, коли ви вже встановили саму плитку. Переходимо з вами до комплектації. Інструмент приходить нам в ось такому пластиковому кейсі, дуже зручний для транспортування. Всередині на нас чекає сам інструмент, також в комплектацію входить два акумулятора 20-вольтові, 4 амперні і зарядка до нього. Замовити ви можете у нас на сайті, посилання шукайте у шапці профілю.